Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолись, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь лежить, і я вже не я, посміхнутись не можу, так гірко в душі, буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь дотик, ніжний, ласкавий, і голос, так добре знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – це не вічна дорога. Зі мною іди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає. Здається, що небо схилилось в ту мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє. Поранене серце вже більш не болить. Буває, я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі іти. Як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як я же можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бринить. І хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті, як дивно виходить мені Він назустріч і як Він веде по дорозі земній. Буває, так часто я думаю: Боже, пробач за невдячне є серце моє, Твоїх бо я милостей є недостойна, а Ти мене любиш так сильно, мене.
Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає. Як я знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, й долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним упевнено іду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову й знову за те, що так сильно Ти любиш мене. Слава Богу!